Прагнення до відокремлення України сьогодні палко і гостро демонструють мешканці Сходу та півдня нашої держави. Правда, воз'єднання з Росією прагнуть далеко не всі східняки і кримчани, й далеко не їх половина. Та навіть такі амбіції невеликої кількості людей – привід для хвилювання чи навіть для арешту. За розпал сепаратизму, як каже наша Конституція.
Мы хотим быть вместе, великой, большой, неделимой Русью. Это наоборот, единение. И партия «Русский блок» выступает за объединение Украины, России и Белоруссии. Потому что этот союз принесет нам силу.
Так, голова обласної організації партії «Руський блок» закликає людей в Миколаєві до розколу України. Люди аплодують. Це вже кримінал, а особа, яка зазиває до подібного, має бути покараною, знову ж згідно нашого законодавства. Новопризначений генпрокурор України Махніцький за сепаратистські заяви пригрозив самопроголошеному прем'єру Криму Аксьонову, голові Верховної Ради Криму Константінову та самопроголошеному донецькому губернаторові Губарєву. Наразі в СІЗО через подібні заяви лише одіозний Добкін. Слідом за ним опинився і лідер луганських сепаратистів Клінчаєв, та його вже відпустили. Прояви сепаратизму в Україні не перші і далеко не останні, прогнозують і політологи, і соціологи. 10 років тому представники партії регіонів намагалися втілити в життя ідею про створення Південно-Східної Української автономної республіки. На щастя, їм це не вдалося. Чи вдасться зберегти Україну цілісною тепер, важко навіть здогадуватися. Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви в об'єктиві з Мар'яною Підковською. Сьогодні час, коли нашу державу намагаються розділити на різні частини за національностями, мовами і політичними вподобаннями. І це не що інше, як сепаратизм. Саме про нього ми сьогодні і поговоримо з нашими гостями, бо, на превеликий жаль, сепаратизм став однією з світових сумних мегатенденцій. Сьогодні в мене в студії є Дмитро Гудима, це правозахисник і кандидат юридичних наук, та Сергій Лук'яненко, голова правління Львівської міської організації «Союз поляків Білий Орел». Я вас вітаю в нашій студії. І одразу до першого запитання. Пане Гудимо, чи достатньо карати високопосадовців? Ми говоримо про кілька осіб, так, яких було затримано, яких попереджено в зв'язку з тим, що є якісь прояви сепаратизму. Чи це має бути покаране більше коло людей?
Вочевидь, наше законодавство національне, воно передбачає відповідальність не тільки організаторів вчинення злочинів, але і співучасників їхніх, як безпосередніх виконавців, так і тих осіб, які сприяли якимось чином вчиненню відповідному злочину. Тому ті факти, які ми сьогодні знаємо стосовно затримання підозрюваних осіб, я думаю, що це не останні кроки нашої влади з приводу відповідних проваджень кримінальних щодо сепаратистів. Вочевидь, недостатньо тих дій, і насправді законодавство України, той же Кримінальний кодекс України передбачає дуже широке коло злочинів, за які можуть бути покарані так звані сепаратисти.
А як взагалі, скажіть, розрізняти волевиявлення і якісь заклики до розподілу держави? Тобто є дуже багато думок, люди виходять на сцену, висловлюють свою думку. Де є ця межа, ця грань? Де думка, а де вже сепаратизм?
Власне, тут різницю треба проводити не між думкою і сепаратизмом, і не між волевиявленням і сепаратизмом, а виходити з того, який зміст несли відповідні висловлювання, які були проголошені там з екрану телебачення чи, наприклад, зі сцени. Коли ми говоримо про те, що відбувалося в Україні, то в даній ситуації ми можемо бачити публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу, публічні заклики до захоплення державної влади, публічні заклики до зміни меж кордонів України чи зміни території нашої держави. Такі публічні заклики, вони підпадають під дію відповідних статей Кримінального кодексу України і мають бути покарані. Крім того, в окремих діях осіб, які зараз фігурують в справах про сепаратизм, можна побачити ознаки іншого злочину, скажімо, тієї ж державної зради.
Наведіть приклади, кілька прикладів прямого сепаратизму, які ви побачили нещодавно в Україні.
Ну, для прикладу, тобто, ми, знову ж, термін сепаратизм, треба розуміти, що це не є законодавчий термін. Так? Тобто, коли ми говоримо в суспільстві про сепаратизм, то для юристів це поняття, воно одночасно стосується кількох видів злочину, кількох видів злочинів. І в даній ситуації, знову ж, якщо ми говоримо про приклади, ситуація з відомим головою Харківської ОДА Добкіним. Ще насправді наприкінці грудня 2013 року він в своїх соціальних мережах розміщував сумнівного характеру висловлювання власні з приводу того, що Галичину треба відділити від України, що треба розірвати пакт Молотова-Ріббентропа. І, до речі, з цього приводу в січні 2014 року вже відомий діяч Швайка, він звертався до правоохоронних органів з приводу порушення відповідної кримінальної справи щодо Добкіна. Значить, це були перші факти. Те, що ми бачили в подальшому, наприклад, 12 лютого відомий круглий стіл, де відбувалися заклики до децентралізації влади в Україні шляхом федералізації України та створення Новоросійського Союзу. Безперечно, в таких закликах до створення Новоросійського Союзу і федералізації держави у невстановлений, знову ж, Конституцією України спосіб можна вбачати публічні заклики до зміни меж території України або до зміни кордонів нашої держави, які існують на сьогоднішній день.
Що за собою тягнуть ці заклики?
Залежно, знову ж, про який злочин йдеться. Тобто, фактично, якщо говорити, наприклад, про ту статтю, яка передбачає відповідальність за публічні заклики до зміни меж території України, до зміни державних кордонів, які були ці публічні заклики висловлені державним діячем, точніше представником влади, так, це, власне, стаття, по якій ведеться кримінальне провадження щодо Добкіна, там передбачається обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на аналогічний строк за вчинення саме цього злочину. Але знову ж кажу, що тільки цим одним злочином відповідні так звані оті сепаратистські заяви і діяльність сепаратистів, вони не обмежуються. Тобто тут безпосередньо підключаються відразу статті стосовно масових заворушень, стосовно захоплення державних або громадських будівель і споруд, які забезпечують діяльність об'єднань громадян, забезпечують діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування. Все це ми бачили в різних регіонах України, до речі, не тільки в Криму. Якщо ми беремо, скажімо, вчорашнє затримання Службою безпеки України представника луганських сепаратистів, то йому інкримінується вже висловлено підозру щодо вчинення декількох злочинів, крім насильницької, крім публічних закликів до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, йому також інкримінується організація масових заворушень, наруга над державними символами і третє – це захоплення державних будівель і споруд.
Але таких людей дуже багато. Були масові акції, закликали до відмежування України і приєднання до іншої держави дуже багато людей. Чи вигідно і чому не карають всіх? Тобто, чому так мало зараз покараних і затриманих людей, на вашу думку?
Покараних ще взагалі немає. Тобто покарання і відповідне призначення покарання, так, воно має бути здійснено судом після того, як особа буде визнана винною у вчиненні відповідних злочинів. Тобто зараз є тільки підозрювані, так, особи, яким висловлено підозру щодо вчинення тих чи інших злочинів.
Чи не затягують з цим процесом, на вашу думку?
Ну, складно сказати. Складно сказати. Я не можу коментувати там діяльність, знову ж, Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, оскільки мені невідомо, якими даними вони володіють і які насправді дії вчиняються. Тобто, насправді це можуть бути сплановані операції цих органів з виявлення цих так званих сепаратистів, їхнього затримання і відповідного розслідування кримінальних проваджень, які перебувають. Тому питання затягування, як на мене, то таке досить абстрактне, знову ж, поняття, що вважати затягуванням і чи воно має місце. Ми не можемо сказати, що якщо би реакція Генеральної прокуратури, там, наприклад, чи Служби безпеки була моментальною, то нічого би в Україні Не сталося в плані розколу держави, в плані проголошення незалежності, як вчора відбулося Криму. Насправді прямого зв'язку між тим, що активно дуже діяла би Генеральна прокуратура і Служба безпеки, і тим, що відбувається в регіонах, деяких регіонах України, прямого зв'язку немає. Тому що навіть знову ж з тих же засобів масової інформації ми можемо спостерігати, що ситуація в регіонах, вона інсценується не в Україні, а за її межами. І тому дії національних органів, спрямовані на придушення того, що відбувається в Україні, вони могли би бути неефективними і тиждень тому, і 2 тижні тому. Сценарії були написані наперед.
Дякую, пане Гудимо. Пане Лук'яненко, чи справді сценарії були написані далеко наперед? І що стало причиною такого розпалу сепаратизму в Україні, на вашу думку?
Я погоджуюся з паном Гудимою на рахунок того, що сценарії були написані заздалегідь, і те, що зараз виривково роблять якісь санкції відносно деяких людей, ніби керівників цього руху, насправді великого відображення на тих подіях немає, що дуже сильно заставляє застановитися, хто ж керує цими процесами. Що стосується сепаратизму в Україні, то я хочу сказати, що це причини його, це не є одна причина. Це не є одна причина, яка виникла сьогодні. Україна в тих границях, в тих кордонах, яких вона є на сьогоднішній день. Насправді, якщо взяти довший відрізок історії, вона є недавно. Україна є багатонаціональною країною. Крім українців, в Україні проживає величезна кількість етнічних росіян. Проживають етнічні білоруси, євреї, німці, венгри, поляки і так далі. Наші політики, я рахую, що велика проблема нашої держави була в тому, що в нас в Україні за ці роки незалежності не проводилось державницької політики, не проводилось політики на об'єднання людей різних національностей. Політики будували свої передвиборчі програми на розділенні: ви москалі, а ці бандерівці. І очолювали відповідно, хто східний електорат мав, хто західний. Замість того, щоб, прийшовши до Верховної Ради, політики подумали над тим, як об'єднати нас всіх, для того, щоб ми були, для того, щоб ми розвивалися, інтегрувалися між собою, розвивали нашу державу Україну і йшли вперед, всі гасла були побудовані на тому, що хтось захищався від когось. І ці речі, які розділяють людей по обидва сторони Дніпра, вони посилено мусувалися. Скільки разів в передвиборчих програмах політиків зі Сходу лунали гасла «Мы сделаем русский язык вторым государственным».
Скільки разів вони мали більшість в парламенті? Що заважало їм зробити другу мову державною, російську? Що заважало їм вже давніше надати якісь ширші повноваження цій російській мові? І ці питання, через які розпалюється якийсь вогонь ворожнечі всередині України, потушити. Дивіться, скільки разів вони приходили, вони ні разу не прийняли. Якби вони прийняли відповідні закони, що вони би на наступних виборах, на яких гаслах би вони проходили?
Тобто мова би об'єднала Україну.
Ну, це було би, на мою думку, це було би одне з тих питань, яке гасило би ті відмінності між українцями зі Сходу і громадянами України зі Сходу, і громадянами України із Заходу. Це моя особиста точка зору. Тепер, коли, дякуючи перемоги Майдану, коли було переформатування Верховної Ради, коли я побачив, що один з перших законів, які відмінили, це був відмінений закон про регіональні мови, це просто було масло в той вогонь, який і так він жеврів. Замість того, щоб подумати, яким чином об'єднати людей, далі пішли тими самими методами. От наші, ваші і так далі. Я рахую, що вони мали би, наші політики, яких ми вибрали, яким ми делегували свої повноваження влади, вони мали би подумати про те, як нас згуртувати разом, а не про те, як нас ділити. Мова – це є один з. Це не є єдина причина, по якій зараз розгораються ці всі конфлікти. Це клубок причин, який роками накоплювався. Відсутність державної політики, відсутність... Подивіться, як здавали освіту, і ті табачні, як переписувалися історії, як українцю фактично не було чим гордитися, що він українець. У русських свої герої, на Заході свої герої, а де наші герої? Ким нам гордитися? На кого нам брати приклад? Це все нищилося, і я рахую, що не без допомоги тих держав, згідно сценаріїв яких зараз відбувається багато подій в нашій державі.
Пане Гудимо, чи погоджуєтеся ви з думкою і що, на вашу думку, стало причиною?
Ну, ви знаєте, я думаю, що дії теперішньої влади зі відміни так званого закону про мови, значить, це насправді був тільки офіційний привід для того, щоб розвернути плацдарм для воєнних дій в Криму. І насправді на сьогоднішній день, як ви знаєте, там влада відійшла від того, щоб цей закон відміняти, але не в цьому законі взагалі була справа. Цей закон не працював в Україні після того, як він був запроваджений, і від його скасування нічого не змінювалося. Крім того, я спілкуюся з кримчанами, і вони мені кажуть, що насправді те, що відбувається на вулицях кримських міст, це не є реакція на дії центральної влади з відміни так званого мовного закону. Але деякі політичні і злочинні угрупування Криму використали відповідні дії центральної влади для того, щоб сказати, бачите, нам ущемляють нас знову, відбирають в нас мову. Хоча, знову ж, ніякого відбирання мови російської не було, і як всі спілкувалися російською в Криму, ті, хто хотіли нею спілкуватися, так і далі спілкуються, про що самі кримчани говорять. Стосовно сценаріїв, то мені здається, що треба розглядати ситуацію Криму, того ж в більш широкому контексті і обов'язково звернутися до ситуації з проголошенням незалежності Косово. Було декілька держав, і одна особливо, яка свого часу виступала за те, щоб край Косово став незалежним. В Криму те, що розгорається, я так розумію, що було два сценарії. Перший сценарій – це грузинський, так званий сценарій, коли у відповідь на дії російських воєнних мали би наші збройні сили почати теж відповідати вогнем. Цього не сталося. Тоді включився косівський сценарій, сценарій Косово, коли Косово проголосило свою незалежність. Після цього, відповідно, Міжнародний суд ООН встановив, що нібито немає заборони в міжнародному праві на те, щоб окремі території проголошували незалежність і ставали незалежними. За таким принципом зараз Росія намагається показати, що вчорашня декларація незалежності Криму і подальші дії з референдуму, який, як на мене, вже має передбачуваний результат, це є використання прецеденту Косово. Прецеденту, який був в міжнародному праві дуже небезпечний і, на жаль, так сталося, що цей прецедент використовується для Криму. Причому, що дуже цікаво, що вчора Міністерство закордонних справ Росії на своєму офіційному вебсайті розмістило витримки із відповідної рекомендації Міжнародного суду ООН стосовно справи Косово з позиціями різних держав, які підтримували те, що відбувалося з Косово в частині визнання Косово як окремої держави. Хоча тоді Російська Федерація висловлювалася категорично проти того, щоб Косово стало незалежною державою, зараз вони на офіційному веб-сайті Міністерства закордонних справ заявляють, бачите, ситуація в Криму – це ситуація Косово. І, на жаль, на міжнародній арені ця проблема, вона, не, я думаю, не знайде одразу якогось однакового вирішення чи однакового підходу з боку різних держав. Тому що за те, що робили в Косово, прийдеться і зараз якимсь чином відповідати, реагуючи на ситуацію в Криму. Ситуація дещо різниться хіба що тим, що, цікаво, Міжнародний суд ООН, коли розглядала ситуація Косово, він не реагував на декларацію проголошення незалежності. В нас же зараз в Криму аналогічна ситуація відбувається, і тому крізь призму того, що зараз робить самопроголошена кримська влада, проголошується цю незалежність, підпорядковуючи собі органи міліції, Служби безпеки України, так створюючи так звану Службу безпеки Криму. Якщо аналізувати цю ситуацію, то, вочевидь, позиція держав світу може бути і інакшою щодо Косово, але Росія перед світом ставить просто проблему. Ви робили тоді одне, Що ви будете робити зараз? І от я думаю, що ця глобальна гра і глобальна війна між Сполученими Штатами Америки з одного боку і Російською Федерацією з другого боку, вона десь зробила Україну заручником конфлікту двох держав, які мають імперіалістичні амбіції в світі.
Чи справді це так, пане Лук'яненко? І як завершиться цей сценарій, на вашу думку?
На мою думку, я погоджуюсь, що є зовнішні фактори, але не треба забувати про те, що все ж таки основними факторами це є внутрішні фактори. І нам у Львові тут легко говорити про те, що нема проблем з тим чи з іншим. Ось, насправді, я рахую, найбільша проблема між тим в тому полягає, що відсутнє бажання зрозуміти іншу сторону. Хоча ми є громадяни однієї країни.
Схід і захід, ви говорите.
Так, і коли цей діалог між Сходом і Заходом України, ми не можемо категорично на спірних питаннях ставити, що це має бути так чи інакше. Допоки ми так будемо робити, до того часу будуть підстави це посилювати ззовні. Якщо б у нас не було внутрішніх розбіжностей, ніяких сценаріїв сепаратизму би не пройшло. Є велика частина людей на Сході, я також спілкуюся з людьми зі Сходу, які є певні страхи, які є певні свої інші бачення цього всього, що відбувається в країні, і інше бачення розвитку країни. Якщо ми бажаємо дійсно, щоб Україна лишилася в тих кордонах, яких вона є, що на сьогоднішній день мені вже видається дуже малоймовірним, що в такому остаточному складі, як вона зараз є, що вона залишиться. Ось, для того, щоб ми не втратили наші східні території, ми маємо один одного розуміти, йти один з одним на компроміс, а не ставати в якісь категоричні позиції. Це по-перше. По-друге, я знову хочу зазначити, що при всіх завжди ворогу краще знайти десь ззовні. Вони є в нас. Це факт. Ми бачимо озброєних окупантів на нашій українській землі в Криму. Але вони би туди не прийшли, якби не було підтримки народу Криму. Я не говорю, що весь народ Криму за них. Но велика частина. От зараз подивимося, що буде так званий референдум, який, звичайно, не варто ні визнавати, його треба ігнорувати і так далі. Але це неможливо би було. Чому в нас такого не зробили у Львові? Де зелені чоловічики у Львові? Чому вони не ходять? Чому тут нема такого руху? Тому що тут люди би цього не підтримали.
Дякую, пане Сергію. І зараз у нас буде невеличка перерва, і ми знову повернемося в студію другого каналу в програмі «В об'єктиві».